Вітаю вас, шановне панство! Національний банк України дуже скромно балує колекціонерів-боністів унікальними банкнотами, але все ж таки тут є про що поговорити. А саме в дві тисячі восьмому році була представлена презентаційна вкрай шикарна банкнота з демонстрацією усіх тогочасних можливостей, скажімо так, банкнотного двору ен бе у. Бона без номіналу. Ширяться чутки, що це був зразок майбутньої банкноти номінала тисяча гривень, але офіційно ця інформація ніким не була підтверджена. Презентація починається у нас з буклету, який був виготовлений трьома мовами – українською, англійською та російською. У мене, на жаль, тільки англомовний буклет, поки що не вийшло зібрати усі три до колекції. З тиражем, до речі, помилився навіть Загреба, вказавши сумарно дві з половиною тисячі примірників замість реальних з офіційної відповіді Національного банку України колекціонерам десяти тисяч примірників. Ну, реальний тираж, звісно, що вже не такий цікавий, як вказував попередньо каталог, але якщо брати до уваги сучасні тиражі, наприклад, пам'ятних банкнот ен бе у в триста тисяч примірників, то гадаю, що все одно можна вважати, що у вас в колекції доволі рідкісний, цікавий екземпляр. Отже, годі базікати, подивимось на цей чудо-буклет. У мене єдине, єдине зауваження є, ось в цих отворах у нас тримається банкнота, і це дуже небезпечно для її кутів. Це я так поклав, але зберігаю я не в цих кармашках. От. Ну, це таке чисто моє, мої враження. Відкриваємо буклет, перед нами розкривається у всій красі банкнота. І тут зразок з номерами, за якими йде опис усіх елементів захисту, усього-усього цікавого, що міг тоді ен бе у. Зараз, я думаю, він може більше. От така банкнота шикарна. Так, ми її акуратно дістанемо. Ось, будь ласка, така краса. Головним обличчям є Пантелеймон Куліш, автор абетки української мови, що лягла в основу сучасного українського правопису завдяки першому українському правопису на фонетичній основі Кулішівка. Автор першого україномовного історичного роману «Чорна рада», автор першого перекладу Біблії українською і перекладів тринадцяти п'єс Шекспіра.
Пантелеймон Куліш був мистецьким новатором у галузі перекладу світової літератури українською мовою, та це ще й в той час, коли видані були укази про заборону нашої солов'їної. Також створив граматику для українських шкіл. Помер Пантелеймон Олександрович Куліш другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого на сімдесят восьмому році життя після короткочасної хвороби, застудившись в неопаленому кабінеті на хуторі на Чернігівщині, де його, власне, і поховали. Ну, досить про погане. Повертаючись до цієї шикарної банкноти, хочеться зауважити на великому її розмірі сто вісімдесят на вісімдесят п'ять міліметрів. Гурт гладкий, з вдаленим написом Куліш. За гурт я <laughs> жартую, звісно. А то ще скажете, якийсь несповна розуму дядько. От. З іншого боку, теж дуже цікавий такий неповторний дизайн. Картина Рєпіна «Козаки пишуть листа турецькому султану», куди ж без неї, це візитниця наша. Ось. В ультрафіолеті, до речі, Писарчук підсвічується, але я це покажу вам трішки пізніше, коли в мене вже з'явиться нарешті ця чудо-лампа. Дуже прикро, що ось ці шикарнючі клейноди, які зобразили теж на цій банкноті, теж свого роду візитниця, візитниця України, а вони не підсвічуються, на жаль, в ультрафіолеті. Ну, це, можливо, там мої забаганки вже, може, я дуже багато хочу, не знаю. <laughs> От. До речі, дуже багато всяких елементів цікавих. Ну, це треба не в перчатках. Тут, якщо потрогати піджак Куліша, пана Куліша, теж дуже він цікавий на дотик. Шикарний дизайн. Дуже приємно тримати в руках таку красу. Особливо, якщо знаєш, що ця краса була виготовлена в Україні. Дуже, дуже класно, дуже ефектна банкнота, неповторна. Ні в кого такої немає, тільки в нас. Хотілося б побільше тримати в руках такої української краси. Дуже великі надії, що ен бе у буде дивувати боністів надзвичайно гарними, найкрутішими в світі банкнотами. А ще більше сподівання в мене особисто на цікаві не трьохсоттисячні тиражі.
Всім нам і мені особисто залишається тільки чекати дива і дякувати моїм вельми шановним підписникам та глядачам за увагу та бажати, щоб ваше життя складалося з пазлів добра, щастя та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці!